ВІЧНЕ КОХАННЯ. В одному з гірських селищ жив собі парубок на ім'я Прут. Та що його так прозвали, вже ніхто не пам'ятав. Може, що мав високий гнучкий стан, чи за те, що дуже спритний був до роботи. Якось забарився Прут, працюючи в горах, і вирішив не повертатися додому, а заночувати в лісі. Стара смерека гостинно простелила ковдру із зеленого моху і вкрила його своїм пахучим убранням. Втомлений хлопець швидко заснув, і якийсь дивний сон йому наснився, ніби біля нього сидить дівчина. Вона вся в зеленому, і очі в неї зелені, і довга додолу коса. Вона лагідно й сумно дивиться на Прута, тихенько гладить його волосся, щось стиха наспівує. Прут ніяк не може надивитися на лісову красуню, та коли простягнув руку, щоб доторкнутися до неї, дівчина щезла. Прокинувся Прут тихо, тихо, тільки зірки виблискують у далекому небі. Аж дивиться, висить щось на смерековій гілці й світиться дивним і таким теплим зеленим вогнем. Підійшов, взяв у руки, а воно й далі світиться, так тихо, лагідно. Між тим щезли зірки і зажеврілося небо на сході. У промінях вранішнього сонця заблищала роса. Десь здалеку долетів перший, ще несміливий спів пташини. А трохи згодом уже весь ліс ожив. Величезне сонце підіймалося з-за гір. Здавалося, що не воно підіймається, а сині гори, вклоняючись, дають йому шлях. Задивившись на всю ту красу, Прут забув про свою дивовижну знахідку. А коли глянув, то побачив, на руці лежала звичайна зелена стрічка. Вона вже не світилася, мабуть, згасла з першим променем сонця. Заховав ту стрічку Прут, а сам вирішив будь-що відшукати красуню дівчину. Наступного вечора Прут знову не пішов додому. Сховавшись за велику смереку, він чекав на лісову красуню. Розтанули гори в нічній темряві, повисипали зірки на небі. Раптово, наче з-під землі, з'явилася дівчина. Вона тихесенько йшла до старої смереки. Дівчина присіла на пошерхле коріння, що впивалося в землю, і заспівала. Спочатку тиха, а потім все гучніша пісня полетіла до гір. Далека луна підспівувала дівчині. Захоплена піснею, вона не щулася, як збоку підкрався Прут.
Міцно схопив її й пригорнув до себе. Довга зелена коса змією обвила їх. Прут задивився в ясні очі, і йому здалося, ніби вся краса і велич Карпатських гір злилися в них, глибоких і чарівних. Дівчина все ще перелякано тремтіла в його руках. «Хто ти?» Ніби неживі до цього часу злякані вуста ледь-ледь розквітли у посмішці, але мовчали. «Хто ти?» – знову запитав Прут. Вона трохи схилила голову набік, посміхнулася. «Говерла». «Говерла, Говерла», – шепотів вітер. «Говерла, Говерла», полетіло ген-ген у далину і затихло. З того часу майже не приходив Прут додому. Цілими ночами разом з Говерлою блукав по горах. Кохання велике й щире переповнювало їх серця. Неосяжне та синє небо над горами воно кликало з собою. Але потроху перша радість кохання стала затуманюватись. У Прута в долині жила старенька матір, а Говерла не могла піти до людей без дозволу батька, гірського царя. Гірський цар, почувши про любов Говерли до Прута, розгнівався і прокляв свою доньку. Затремтіли гори, загуркотіло все, обсипалось каміння, застогнали проліски на шаленім вітру, затріпотіли. Пішов гомін, страшний гомін по горах. Прокляв, прокляв. Прибігла Говерла до старої смереки, притулилася до неї і залилася слізьми. Смереко, матінко, нема мені долі. Занапастив її батько, не пустять мене гори з прокляттям до людей, а без Прута я загину. Навчи, люба, що робити. Обняла смерека зеленим гіллям дівчину і щось зашепотіла. Добре, мовила Говерла, прощавай, смереко, прощавайте, гори, прощавай, мій голубе Пруте. Як не належатиму тобі, то й не буде мені життя тут. І ступила на край прірви. Ніби земля розверзлася, так загуло навкруги. Страшенна злива попригинала дерева. Вітер, мов скажений, виламував усе на своєму шляху. Він з розгону бився об гору, виривав дерева, гнав по землі насіння і летів до сусідньої гори, одним подихом зрушуючи в долину величезні кам'яні брили.
Блискавка на мить освітлювала спотворювані гори, поламані дерева, що стогнуть під сильними поривами вітру, скидалися на страхіття. Вони простягували до вітру свої повикручувані каряві лапи, благаючи: «Перестань!» Аж на ранок вщухла буря. Величне сонце піднялося оглянути Карпати і здивувалося. На місці старої долини виросла гора. Вона сягала аж до хмар і вітала сонце білою вершиною, а на долині стояли люди, що, дивуючись новій красуні горі. Тільки в Прута щось тривожно на серці. Побіг він на гору. Говерло, Говерло, де ти? Це я, гора. І біла ромашка, всміхаючись, пускає кришталеву сльозинку-росинку. Так, так, це я, Пруте. Не повернувся Прут до людей, тільки згодом побігла межи гір гомінка річка. Вона проклала собі шлях в ущелинах, спадала з стрімких скель і бігла далі, чиста, як сльоза. Бігла швидко, ніби боячись, що не встигне розповісти щось тим величним вічнозеленим горам. І прозвали люди ту річку Прутом, а величезну гору, біля ніг якої в'ється Прут, Говерлою. Задивилася Говерла в ясні чисті води Прута, а він гомонить до неї, немов розповідає про своє вічне кохання.